Сиро. Так треба уважно йти по дорозі, можна так, знаєте, задуматися, як я завжди задумуюсь. Я навіть наушники не одіваю, тому що вони дуже-дуже відволікають. Ну, а при сучасних умовах, при такому навантаженні цього краще не робити. Я до чого? До того, що навіть без навушників цих, да, йдеш і треба постійно тримати свою траєкторію руху. Трішки вліво, трішки вправо. Ти ж не бачиш, хто там ззаді в тебе їде. В тебе ж немає <laughs> дзеркал зліва, справа, як в машині. І так вони вилітають, оці всі представники служби доставки, що один мені колись так чуть на п'ятку не наїхав. Я так, ну, я собі йду, ну, трішечки звернула. Ну, так я ж йду там, де дозволено пішоходам, а він як зупинився чуть-чуть би ще, не знаю, чим би це закінчилось. Тому, <laughs> якщо йдете, йдіть рівнесенько, <laughs> не вліво, не вправо, тому що так літають ці хлопці, що може бути біда.